Малята, от настав час нашого нового заняття. А що ж ми сьогодні з вами будемо робити? Відгадайте загадку. Невеличка та сіренька, в нірці мешкає тихенька. Уночі по хаті нир я шукаю сало й сир. Як ви гадаєте, про кого ця загадка? Про мишку. А робити ми її будемо з паперу. Ось такі деталі нам знадобляться. Вушка, хвостик, очі і тулуб. Але спочатку я вам пропоную підготувати наші пальчики та зробити пальчикову гімнастику.
Привіт, малята! Пограємо з вами в пальчикову гру, яка називається «Про мишку». Мишка матуся знайшла рукавичку. Всіх мишеняток до неї покличе, хлібчика скибку дасть покусати, всіх обійме і вкладатиме спати.
Отже, що ж ми з вами почнемо? Візьміть заготовочку, нанесіть клей. Нагадую, що ми тримаємо з вами пензлик трьома пальчиками. Набрали трошки клею і на самий кінчик нашої заготовочки. Отак промазали добре. Поставили пензлик на підставку. Так, дивіться. Одним кінцем до другого порівняли і придавили. Тримаємо 1, 2, 3, 4, 5. От і приклеїлося. А тепер ми будемо з вами приклеювати вушка. Візьміть вушко, нанесіть тонесеньку лінію по самому краєшку вушка. Отак нанесли і приклеїмо. Потримали. 1, 2, 3, 4, 5. Приклеїлося наше вушко. Зайвий клей можна прибрати за допомогою серветочки. Приклеїлося. І друге вушко так само. Нанесли клей, прибрали. І поряд з іншим приклеїли.
1, 2, 3, 4, 5. От, вушка вже приклеєні. А тепер давайте приклеїмо з вами очі нашій мишці. Нанесли клей. І там, де у нас повинні бути очі, приклеїмо їй очі. Одне і друге. Вам залишилося тільки приклеїти хвіст знизу до мишки, а також домалювати їй вусики та носик. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення та до нових зустрічей! Вам залишилося